Ми переживаємо непрості часи, але саме у кризові моменти народжуються проривні ідеї, які змінюють майбутнє. Ми не стали чекати, ми не стали шукати компроміси між комфортом і свободою. Ми вирішили створити те, чого ще не існувало – поєднання міської інфраструктури та життя на природі, де є все, що потрібно сучасній людині. Спробуйте порахувати самі, скільки часу ви щодня витрачаєте, стоячи в заторах, скільки сил йде на поїздки за покупками, вирішення комунальних питань, відвідування лікаря чи спортзалу. Скільки життєвої енергії забирає у вас місто, штучні продукти, рутина, поспіх і все зайве. Ми вирішили зламати цю систему. Ми створили простір для життя нового рівня, в якому вся міська інфраструктура поруч із вашим домом. Власні теплиці та ферми. Ви точно знаєте, що їсте. Прибутковий бізнес, сам простір генерує ваш пасивний дохід. І головне, ви тут не просто мешканець, ви співвласник усього простору. Це більше, ніж просто будинок поза містом. Це свобода від зайвого. Це нова якість життя, де кожна хвилина належить вам. Ви готові до змін?
Маю понад двадцять років досвіду в бізнесі, розвивав великі проекти, але завжди хотів створювати щось більше, те, що справді покращує якість життя. У двадцять п'ять років мене зацікавило екобудівництво, і ця ідея залишалася зі мною багато років. У дев'ятнадцятому році під час пандемії ми з партнером почали шукати землю для поселення, яке було б автономним, комфортним і захищеним від криз. Водночас я розпочав будівництво власного експериментального екологічного будинку. Події двадцять другого року змінили мої життєві та бізнес-пріоритети. Я вирішив повністю зосередитися на створенні унікального проєкту – автономного містечка з усією необхідною інфраструктурою, яка забезпечує енергетичну та продовольчу незалежність. Подорожуючи світом, я досліджував подібні концепції та зрозумів, що більшість із них можна значно покращувати. Тому ми з командою створили власну модель, у якій продумана кожна деталь – від зручності до екологічності. Наше містечко – це справжня екосистема, що поєднує традиційну українську гостинність, силу спільноти та духовність, як на Балі, бізнес-культури та інновації Дубаї, гармонію з природою та підхід до здоров'я Швейцарії. Ми вже втілюємо цю ідею в життя. Запрошую вас ознайомитись з проектом, який змінює уявлення про сучасне, щасливе та гармонійне життя.
Проблеми, які вирішує наш проект. Давайте подивимось на реальну картину життя у сучасному місті, з якими викликами і проблемами ми стикаємось кожного дня, як вони впливають на наше життя і головне, як ці проблеми вирішуються в нашому проєкті. Забруднене повітря, неякісна їжа, нестача зелених зон. Все це впливає на наше здоров'я, ментальне здоров'я, додає стресу. Зрештою, майже дві третини українців зараз знаходяться в депресивному стані. Як це подолати? У нашому містечку чисте повітря, органічна їжа, екологічні будівлі, створений простір, де ви можете жити здорово і щасливо. Нескінченні затори. Ми витрачаємо години в місті на непродуктивні дії, на дорогу до роботи, до школи, до магазину. Години часу витрачаються даремно. В нашому проєкті ми продумали все до дрібниць, всю інфраструктуру так, щоб все, що вам потрібно, було близько до вас. Ресторани, сервіси, прибирання – все це працює для вашого комфорту і знаходиться поруч. А вивільнений час ви можете використати для власного розвитку, для часу з родиною, для бізнесу, зрештою. Наше містечко має надійну енергетичну, інфраструктурну і харчову незалежність. Саме це дає максимум комфорту, максимум незалежності, максимум ефективності. Сьогодні діти навчаються у школах, дитсадках, де переважно не враховуються їхні індивідуальні особливості, устремління, таланти. Ми змінюємо цей підхід. Ми обираємо найкращих педагогів, найкращі методики, впроваджуємо революційні освітні програми, що допомагають дітям розкрити власний потенціал і жити їхнє щасливе, гармонійне і в майбутньому успішне життя. Уявіть, ваші діти зростають не у стінах квартири, не у обмеженому просторі, а у величезному природному просторі, де забезпечено їхнє гармонійне зростання і розвиток. Тут десятки гуртків, спортивні секції, мистецтво. І дитина має справжній вибір. Вона може пробувати, експериментувати, знаходити те, що дійсно їй до наснаги, дійсно їй подобається, дійсно дає їй можливість розкривати власний потенціал. Це середовище, що виховує сильні і гармонійні особистості. Батьки відчувають безпеку, а діти – свободу вибору і гармонійний розвиток. Питання просте. Що далі? Як ми хочемо жити? В яких умовах?
В якому оточенні? Відповідь є: будувати унікальну екосистему вже зараз. Приєднатися до творення цього простору в нашому містечку.
Містечко розташоване за тридцять дев'ять кілометрів від Івано-Франківська у мальовничому Межигір'ї на території понад тридцять гектарів. Чиста річка, великий ліс і сприятливий мікроклімат створюють ідеальне середовище для життя. Тут є джерело природної води з лікувальними властивостями, а також надійна система енергопостачання, що гарантує автономність і безперебійне тепло та світло в кожній оселі. Для мешканців забезпечені комфорт і безпека, автомобільні дороги та паркувальні зони відокремлені від житлових кварталів, а територія постійно охороняється. Наше містечко має власний медпункт, де працюють сімейний і дитячі лікарі, а також автомобіль швидкої допомоги. Для оздоровлення доступні альтернативні медичні послуги, аюрведична клініка, остеопатичні кабінети та масажі. Ми піклуємось про здорове харчування. Теплиці, ферма й пасіка забезпечують органічними продуктами, що потрапляють у ресторани та на кухні мешканців. Інфраструктура нашого містечка продумана до дрібниць. Сучасний спортзал із зонами для кросфіту та йоги, великий спа-центр, банний комплекс і басейн, студія танців, салон краси та барбершоп. Для дітей створені всі умови для розвитку. Школа, садок, гуртки, спортивні секції та ігрові майданчики в пішій доступності. Для роботи та бізнесу передбачені зручний коворкінг, офіси, конференц-зал і переговорні кімнати. Також є власний готель і ретритний центр. Містечко – це простір для особистісного та духовного зростання. Тут легко знайти однодумців, які розділяють цінності взаємопідтримки та розвитку. Спільнота стає моделлю єдності, довіри та взаємоповаги, передаючи ці цінності наступним поколінням. Ми завжди відкриті до нових ідей. Простора територія дає можливість постійно розширювати інфраструктуру, покращуючи якість життя. Маєте ідеї для покращення якості життя? Діліться своїми пропозиціями. Концепція містечка. Давайте розглянемо, як саме ми влаштували інфраструктуру містечка, організували харчування та забезпечили енергетичну автономію. Інфраструктура. Ми створили екосистему, в якій об'єднані три основні типи інфраструктури – житлова, прибуткова та функціональна. Прибуткова інфраструктура забезпечує дохід спільноти та поділяється на два типи. Бізнес-інфраструктура, що належить спільноті та керується нашою компанією. До неї належать готель, ретрит-центр, ресторан, коворкінг, спа, спортивний клуб, ферми та теплиці, дитячий садочок і школа. Орендна інфраструктура, яка здається бізнес-операторам. Сюди відносяться клініка, аптека, магазини, ресторани, кафе, пекарня, медичні заклади тощо.
Функціональна інфраструктура містить об'єкти, що забезпечують комфортне проживання, але не приносять прямого прибутку. Це пункти охорони, дороги, дитячі майданчики, спортивні зони, бігові велодоріжки та очисні споруди. Житлова приватна нерухомість – це будинки та апартаменти, які належать мешканцям. За згодою власника житло може здаватися в оренду через керуючу компанію, забезпечуючи йому прибуток. Харчування. Ми подбали про якісне харчування, яке задовольнить навіть найвибагливіших гурманів. Уявіть систему ресторанного харчування найкращих п'ятизіркових готелів світу, але з використанням екопродуктів, вирощених на власних фермах, що розміщені неподалік. Заклади харчування. На території містечка будуть доступні комплекс ресторанів, що враховує різні кулінарні вподобання, кафе для справжніх гурманів, піцерія, власна кухня та унікальний ресторан з біохакінговим меню для підтримки здорового способу життя. Джерела постачання продуктів включатимуть власні ресурси, теплиці, ферми, пасіку, які забезпечать мешканців свіжими органічними продуктами, склад із запасом довготривалих продуктів на рік, що підвищить рівень безпеки та автономності проживання, закупівлі через централізовану систему, що дозволить мешканцям замовляти свіжі продукти з теплиць та товари з магазинів зі зручною доставкою додому. Водопостачання включатиме в себе попередньо очищену технічну воду з власних свердловин для побутових потреб, збагачену киснем питну воду для щоденного споживання та цілющу воду Нафтуся з локального джерела, розташованого поруч із містечком. Гібридна енергетична автономія забезпечуватиметься основними та резервними джерелами енергії. До основних належать підключення до електромережі, підключення до газової мережі, сонячні панелі з батареями, дров'яні котли для опалення комерційної нерухомості. До резервних належать великий накопичувач електроенергії для аварійних ситуацій, газове сховище для довготривалого зберігання газу, газові генератори для стабільного енергопостачання. Системи в будинку включають камін для затишку та додаткового обігріву, газову колонку та плиту, що підключені до балона, який обслуговує керуюча компанія, тепловий насос, який підігріває воду та повітря, сонячні панелі на даху для додаткової енергії, накопичувач електроенергії, що забезпечує автономність під час перебоїв. Ці системи гарантують комфорт і стабільність будинків у будь-яких умовах.
Додам роз'яснення до концепції. Інвестор купує квадратні метри житлової площі. Кожен квадратний метр – це акція. Акція, яка дає право співволодіння всією інфраструктурою містечка. Тобто квадратний метр перетворюється на кубічні метри простору, сенсів і можливостей. Оскільки частина інфраструктури містечка використовується для бізнесу, здається в оренду, Акції генерують дохід. Пасивний дохід, який ви отримуєте, живучи в містечку. Чим в більшу кількість метрів ви проінвестували, тим більший простір для життя і тим більший дохід, який ви отримуєте. Як працює наша система доходу та зростання вартості активів? Прибуток, який приносять акції, ви можете розподіляти або акумулювати для інвестування в розвиток спільних можливостей ком'юніті. Таким чином, і дохід постійно збільшується, і вартість активу зростає. І найголовніше, в цьому немає меж. Проекти, ідеї, які вже накопичені ще будуть, виходять за межі містечка. Крім того, ми будемо інвестувати в ідеї, проекти мешканців містечка, підтримуючи їхні таланти, прагнення розвитку і спільні бізнес-ідеї. Це створює унікальну екосистему, де кожен мешканець не тільки живе в комфортному просторі, а ще й розвивається, отримує додаткові можливості для самовдосконалення, саморозвитку і доходу. Формування цін на внутрішні послуги містечка. Для самих інвесторів діє спеціальна ціна, що покриває собівартість з невеличким доходом, що є справедливим по відношенню до учасників екосистеми. Для гостей містечка встановлюється ринкова ціна, яка, власне, і забезпечує частину прибутку містечка для його інвесторів. Це створює унікальну бізнес-модель, де співвласники містечка отримують високий сервіс за зрозумілою доступною ціною і при цьому отримують додатковий пасивний дохід.
Типи будинків та апартаментів. На території містечка передбачено два типи апартаментів – двадцять метрів квадратних та тридцять п'ять метрів квадратних, а також дванадцять типів будинків площею від сорока квадратних метрів до ста шістдесяти трьох квадратних метрів. Дизайн інтер'єрів наших будинків та апартаментів сучасний, унікальний та різноманітний. Кожен може знайти ідеальний варіант для себе за стилем, за розміром, за атмосферою, за тим, що відгукується в серці. Ми забезпечуємо повне зовнішнє та внутрішнє оздоблення, а також пропонуємо можливість індивідуального оформлення інтер'єру та вибору планування будинку відповідно до ваших побажань. Ми створюємо не просто екологічні будинки, використовуючи дерево, солому та камінь, а й затишний простір для життя. В інтер'єрах ми віддаємо перевагу світлим та теплим відтінкам, панорамним вікнам та просторим кімнатам. Усі двері, вікна та меблі виготовлені з натурального дерева, що додає оселі тепла та гармонії.
Чому ми використовуємо технологію солом'яних панелей? Давайте розглянемо нашу стіну будинку. Внутрішня сторона — натуральні глиняні штукатурки, обробка буде чи дерево, чи камінь. Далі йде наша розробка глиняна плита двадцять міліметрів, потім сорок сантиметрів солом'яний утеплювач, ще одна глиняна плита, обрешітка і супердифузійна мембрана. Далі ми все це зашиваємо вентильованими фасадами. Така конструкція забезпечує чудове збереження тепла взимку та прохолоду влітку. Ваш будинок по-справжньому дихає, що значно зменшує витрати на опалення та кондиціонування. Ця технологія схожа на каркасну, але на відміну від каркасної технології ми не використовуємо хімічні утеплювачі товщиною п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, а екологічний матеріал пресовану солому сорок сантиметрів товщиною, яка забезпечує нам відмінну теплу і шумоізоляцію. Використання глиняних плит власного виробництва сприяє швидкому будівництву на будівельному майданчику і відсутності вологих робіт. Це дозволяє закінчити будівництво в короткий термін і за будь-яких погодних умов. За цією технологією будинок може бути зібраний за два тижні. Для того, щоб ваш будинок був місцем сили і відновлення, ми будуємо всі наші будинки по технології ВАСТУ. Це давнє вчення, яке дозволяє правильно розташувати будинок за сторонами світу таким чином, щоб він приносив гармонію та щастя в ваше життя.
Головний виклик цього проекту – створити простір, де людина може не тільки фізично, але й психологічно відновлюватися від навантажень сучасного світу. Тут життя вільне від постійного поспіху, турбот про кожну дрібницю та необхідність балансувати між роботою, побутом і відпочинком. Тут ти сам обираєш свій комфортний ритм і насолоджуєшся життям у власному темпі. Усе продумано так, щоб можна було працювати без вигорання, відпочивати без почуття провини та просто насолоджуватись життям. Кожен аспект життя продуманий до дрібниць: комфорт, інфраструктура, сервіс, спільнота однодумців і безпечне середовище для дітей. Це не просто квадратні метри, це простір, де ти по-справжньому живеш, а не просто існуєш у нескінченному ритмі справ. Ми перевернули парадигму житлової нерухомості. Зазвичай житло – це пасив, який потребує витрат. Активом воно стає лише тоді, коли здається в оренду. Але ми змінили правила гри. Навіть проживаючи у власному будинку чи апартаментах, ви отримуєте прибуток, тому що володієте часткою всієї інфраструктури містечка. Ваша нерухомість тепер більше, ніж місце для життя. Це актив, який працює на вас щодня. Ми створили розумний підхід до вартості, комфорту та економії.
Завдяки об'єднанню сотень інвесторів ми суттєво знижуємо вартість будівництва. Якщо будувати самостійно, витрати можуть бути на тридцять-п'ятдесят відсотків вищими. Завдяки нашим надійним партнерам, які співпрацюють з нами, ми отримуємо найкращі умови, що дозволяє значно заощаджувати. Аналогічно працює оптимізація витрат на життя. Мешканцям не потрібно витрачати час на похід по магазинам, що дозволяє заощаджувати і гроші, і час. Завдяки централізованим закупівлям через додаток знижується собівартість продуктів та побутових витрат, а економія досягає вісімдесят відсотків. Ми, як творці цього проекту, віддаємо фінансову вигоду від цієї оптимізації всій спільноті, забезпечуючи справедливі умови для кожного учасника. Наша бізнес-модель прозора. Ми отримуємо фіксовану комісію, а всі наші фінансові переваги залишаються для мешканців містечка. Наша головна мета – створити простір, де кожен може жити не тільки комфортно і ефективно, а й наповнювати своє життя справжнім сенсом.
Цей проєкт створює команда професіоналів із багаторічним досвідом. Кожен із нас працює у своїй сфері понад десять років, але для нас це не просто робота, це спільна ідея, що надихає. Ми завжди прагнули розробити нову модель життя, де люди об'єднуються, а кожна деталь продумана до найменших нюансів, створюючи гармонійний і комфортний простір. Світ змінюється, і ми розуміємо, наскільки важливо формувати нові спільноти, які роблять повсякденне життя легшим, цікавішим і наповненим сенсом. Ми готові долати будь-які виклики, бо віримо, справжнє благополуччя – це відповідальність і здатність людини творити власну реальність. Попри всі труднощі сучасного світу, ми створюємо середовище, в якому кожен може відчувати себе вільним, гармонійним і натхненним.